Які зміни вас чекають? Дивіться. Однозначно познайомитися із старшим чоловіком, ну, сорок плюс, так? Для кожного старший по-своєму. Якщо у вас, вам двадцять років, то, можливо, тридцять плюс для вас вже старший, так. Але це однозначно за тридцять п'ять, так, чоловік. Це, можливо, буде людина, яка, яку ви потребуєте в даний час, тому що я тут бачу, що у вас якісь є труднощі, складнощі, вам нелегко справитись, можливо, вам потрібно взяти іпотеку, вам не вистачає коштів для власної справи, чи ви не знаєте, от як е, остаточно презентувати свій проєкт, чи от е, щось не складається з документів. Тобто ця людина вам допоможе в вирішенні вашої проблеми, і а, вона не ті, він, цей мужчина не тільки допоможе, ви можете з ним і подружитися, тобто а, не тільки робочі будуть, а й дружні стосунки, і також е, ось е, ви отримаєте не, не тільки допомогу від нього, а ще й подарунки. Тобто це можуть бути як і матеріальні блага, так і автомобіль мені йде, або поїздку якусь. А, тобто, чи це будуть робочі питання, і там вам, ну, тобто вам подорож подарують. Може бути будь-що, будь-який подарунок, тобто ви цього не очікуватимете. Ось такі зміни зараз вас чекають.